Масштаби даного екологічного лиха вражають. Дерева сохнуть, вода уходить та відбувається явне знищення чергового водного об'єкту на території міста Києва. Рік тому нами було виявлено на території Дарницького району масштабне забруднення та засмічення водного об'єкту міста Києва. Вся інформація щодо виявленого даного правопорушення була направлена до Офісу Генерального прокурора, поліції та Державної екологічної інспекції. Та, як бачимо, жодних належних дій вжито не було, окрім написання безглуздих папірців та заведеної кримінальної справи. І все це в черговий раз доводить, що органи так званої державної влади та правоохоронні органи є повністю безглузді в питаннях захисту навколишнього природного середовища. І їхня бездіяльність призводить лише до знищення нашої країни. Звертаємо вашу увагу, що раніше територією даного Дарницького району керував так званий Калашніков, котрий наразі є губернатором Київської області. Тож до чого можуть призвести його керування Київської області, якщо він не зміг забезпечити просто порядок на території Дарницького району міста Києва? Все, що ми бачимо на території міста Києва, це зміна голів районних так званих державних адміністрацій, котрі покидають свої місця, залишаючи проблеми районів та міста Києва своїм наступникам.